Шалом, це Славко. Я вчора не приєднався до хору голосів щодо Кримського мосту. Ну, серденько в мене не витримує. Сьогодні, на щастя, я маю можливість поговорити з вами за результати. От коли ми оцінюємо результати цих атак на міст, на стратегічну авіацію, то ми розуміємо, що мова йде за розвиток теми відомої анекдоту, що тільки Наполеон зміг зрозуміти цінність газети «Правда», на відміну від Гітлера, який оцінив тільки танки радянські. А я скажу далі, ми маємо вже справу не з газетою «Правда», а з суспільством, котре здатне сприймати газету «Правда». Масштаб російської пропаганди, російського впливу, я не знаю, з чим це можна порівняти в інформаційному просторі. Можливо, якби був за добу фашизму та нацизму інформаційний простір, то ми б мали таку саму ситуацію. Принаймні, це більше, ніж Комінтерновщина. Вони піднялися над рівнем Комінтернівщини. Хоча Комінтерніша була дієвіша, а ця пропагандивніша. Так от, якщо розуміти ці атаки в сенсі воєнному, то все-таки це, ну, по-перше, це блиск, це вищий рівень, я скажу, це прокладення взривами дороги, це от розвиток, це те, от що італійці хотіли зробити в гавані Валети, і в них не вдалося людьми. І от те саме, що хотіли українці зробити дронами морськими вже в Керченській протокі, і, в принципі, теж дотяглися. Ну, це такого ж рівня операція на, на кілька витків технологічних вище, що ніяк не робить її менш великою в фаховому сенсі. От тим, що зробили українці, фахівці мають насолоджуватися. Це висунуло наші спецслужби, наших диверсантів та терористів в першу шеренгу, я скажу, світу. Давненько там таких в першій шерензі не стояли, бо одна справа все-таки мочити палестинців, дело приятное, но технологически, ну, в принципе, технологически, да, мило, но я скажу, но це все-таки недалеко пішло від прочих забав Близького Сходу, що ніяк не зменшує естетичної і етичної цінності тих атак, але все-таки от за рівнем героїки, за, за технологічністю, за класом ми їх, звісно, ну, знаєте, це не пікантна різанина, звичайно, для Леванту, це все-таки це рівень.
Хоча я скажу, я всією душою на боці цієї пікантної різанини в Леванті, скажу чесно. Так ось, але ми сторона, що борониться, це, розумієте, це не диверсії сторони, що нападає, це диверсії сторони, що відчайдушно борониться. І за цим всім ми зараз поговоримо. От я завершив, бачите, по-норвезьки завершив оцей от, як сказав би, російський, фінський ніж нашої кримінальної культури, закінчив по-норвезьки. Ну що, Тьоткіно, це та сама ситуація, ви бачите, є такі тупіки, є такі, як би це сказати, міні-ржеви, є от затянувшиеся бої, правильно писав Сімонов вірша, що нічого, каже, гіршого, ніж отакий от затянувшийся неудачний бой. Бачите, ми тут от оспарюємо цю от сторожку лісника туди-сюди. Так само, ну, ви розумієте, що в цій прикордонній зоні, в її умовах, що вони щось захопили кілька сторожок лісника, що ми потім ці сторожки лісника будемо відбивати, все це дуже далеко від, як вони це називали, зони безпеки, чи що вони там буферну зону якусь хотіли утворити. Це тільки в уяві алкоголіка Медведєва може бути буферної зони. Ясно, що це все-таки така от балаховщина. І значення його при правильному ось так само це от в районі Суджі, ви бачите їхні дії. Зважати на це все при правильних діях наших вояків, при тих можливостях обмежених, які вони мають, і в принципі те, чому вони навчилися, давайте сприймати цю лінію. Кішка прийшла, ну навряд чи вона вийде в кадр. Вона щось почала уникати слави, ви її не піддалася, вона не розбестилася славою, наша кішка, бачите, на відміну від багатьох інших створінь. Я скажу, що тут не треба чіплятися за лінію, ясно, що все це має певне значення, тут треба чіплятися за людей і за рубежі в цій ситуації. От на цих всіх картинках, що ми казали, єдине, ну, ще раз повернуся, що ну не взяти, от це вам урок воєнного мистецтва, розумієте, що нікуди воєнне мистецтво не ділося, скільки там народних видвіженців не висувай, будемо про це говорити. Ну, політичне значення, ви розумієте, цих народних видвіженців, все це нам аукнеться невідомо як в подальшій політичній ситуації. Розумієте, у нас почав, почали з'являтися герої чергових визвольних змагань, не так багато їх просувають, як хотілося.
І, може, не всіх, кого б хотілося, не всі відомі, що все-таки сам себе не розкрутиш, сам себе не підвищиш, я скажу так, якщо сам про себе не будеш знімати переможні ролики. Ну, але це все там нам політично аукнеться в подальшій ситуації. Давайте не забивати собі цим голову, цими кар'єрами, тому що все це нам впаде на голову по війні. А якщо війна не так закінчиться, то це не матиме ніякого значення. Але я скажу, що досвід Тьоткіна, як воно його проїбалі в початках операції організатори, то може дійсно хай краще приходять народні полководи, але я скажу, що малувато. Ну от, розумієте, Тьомкін, Тьоткіна, оце, ну Тьом я путаю, ну ясно, з Смоленським, ну тому що і інші, коротше, інші кар'єрні ці. Я скажу, оце Тьоткіна показала наше полководство в усій його красі і показує на мінімалках. Оце, що мені подобається, що це отакий от ржевчик на мінімалках. Бачите, якийсь міні-жук. А от цікаво, хто йому ці політичні рішення тепер прийняв. Взагалі, цікаво мені політична і командна ситуація навколо Тьоткіна. Хотів би я її знати дуже. Ну, з цим я вам пояснив за те, що не потрібно триматися лінії. Ось, ну ви розумієте, де це все. Торецьк, ось наша УАМА. Вернемося до Торецьку зараз. Ось. Ось цей район, аж дві картинки, ось Диліївка ця. Ну, було б складно не очікувати. Тут зараз десь оцей Клебан-Бик, я його, о, о, оцей Клебан-Бик, ось зменшимо, значить, ось Диліївка, Катеринівка. Ну, було б важко тут не сподіватися якихось їхніх дій. Ну, при тому, бачите, при той кількості значків, як мені казали, що заважають, те це, чи є це наслідком тієї самої ситуації, що в Бахмуті, чи не заважає така кількість прапорців українських військ, каже, що зграями літають дрони, без всякого, чи не забагато захисників, чи не забагато оборонців скопилося за Торецьком, чи не заважають вони один одному в цих от умовах. Єдине, що мене цікавить і цікавить багатьох в цих ситуаціях, ось. Чи не забагато у нас тут захисників накопилося з тих самих політичних міркувань було? Ну, ясно, що значення Торецьку було вищим ситуативно-політичним, зараз воно дещо зменшилося. Так, оце ситуація, де тут наш Клебан-Бик. Ось іще одна картина.
Ось сюди, от воно, Катеринівка. Ну, що можна сказати? Ну, ясно, всі оці мішечки, все оце має приманювати воріженьків і, в принципі, приманює. І тепер оця от остання, ну, бачите, те, що я казав, мокрі яли, вовча, злиття річок, це ситуація, ви розумієте, Костянтинопіль, Комар, бачите, ми так. Це ситуація в районі Антонів перед тим зараз. Так, де тут у нас тик, треба зменшити. Ось. Так само ситуація в районі Андріївки, чергове просування, зелений кут, Багатир, ось воно. Ну, ви, в принципі, ви розумієте, те саме оця доріжка укріплень, шматок кордону. Все, в принципі, відбувається за тими самими схемами противника, тільки що тут мішочок геть уже інакше, ніж на карті позначений, власне, нема вже ніякого мішочка. Ну, що можна сказати? Що все відбувається згідно розкладу сил. Ася ганяє кішку, щось вона да, прогнала кішку на стіл. Ну, а так от, прогнати кішку тут треба теж зважати, що краще, коли кішка сидить на ногах, чи коли кішка сидить у вас на столі. Оте саме і ми мусимо, Збройні Сили України мусять вибирати менше зло, і я скажу чесно, поки що дуже непогано його вибирають. Ну, коли противник, знаєте, в чому проблема? Коли противник володіє ініціативою, то ці, ці і може собі витратити тисяч шістдесят міхрюток, то зосередити і витратити, то ясно, що ці стрілки це неізбіжно, і не треба з цього робити культ. У нас важить, нам важить лише повільність і фрагментарність цих, і ціна цих от всіх от просувань. Я думаю, якщо наші розберуться з ситуацією командною в районі Торецька, зосередженням українських військ і зосередженням з атаками оцього Тьоткіного, ну ясно, треба що, щось же ж противопоставити оцьому от продвіженню сірою прикордонною зоною, то я скажу, якщо політика не буде давлеть над воєнним мистецтвом, то боронитися ми будемо довше і відступати повільніше. Бо така концентрація уваги на певних значимих для начальства ділянках важить не те, що значиме для вашого командування і начальства, а важить те, що значиме для противника на війні, розумієте? А такі от політичні рішення, ясно, що вони вже не приведуть до київських операцій сорок першого року, до таких пройобів, але все-таки Не уникнути поки що політичного впливу, і, на щастя, що він настільки, як би це сказати, в масштабах фронту незначний. Ось все, що я хотів сказати. А сьогодні, якщо дасть Бог, ми підведемо ітоги цьому ножику, розкажемо за його переваги і недоліки. Бо говорити за вино, коли не п'ється, коли серденько тебе підводить і воно не несе радості, якось воно трохи фальшиво. Бо вже думаєш не за букет одеського чорного, а за те, що з тобою буде за п'ятнадцять хвилин. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Не завадило підтримати моє серденько. Будемо чекати на нашу подальшу зустріч.